Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що залишаєш ти нам? Меморіальні дошки, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Вони завжди будуть нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про материнське горе. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю Романа Кави, який загинув при виконанні службового обов'язку за Україну у бою на Луганщині. Розпочнімо ж вшанування героя, захисника, патріота України, сина, друга, брата з виконання державного гімну України.
Герою України Роману, благодаті Духа Святого в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорога мамо, низький тобі уклін за великий подвиг, бо засіяти зерно любові до своєї держави, до своєї неньки України не кожному вдається. Засіяти його можна, але щоб віддати життя своє за любов до України, не кожен на цей подвиг зможе піти. Кожного дня, коли будете приступати до своїх занять, вдивляйтеся на цю інтерактивну дошку, бо в свій час, я знаю, коли тренери виховували цінності, бо сам до Юрія Олексійовича ходив на заняття і пам'ятаю, що цінності у боротьбі, вони не тільки залишаються у молодому віці, вони гартують український дух. Слава Україні!
Почивають в землі. Але ми знаємо, що Господь сказав, що немає більше любові, як та, хто душу свою за ближнього положить. Оце ті наші титани, які положили свої душі, і ми не маємо права їх забувати. І коли ми будемо натягувати цю сорочку, і кожний хрестик – це є воїн наш. І ми розуміємо, що червоний колір він символізує любов. І коли ми натягаючи, що ми натягли їх достойно, тому що багато тих, хто натягає їх, називають себе українцями, а насправді у них там гниль в душі є. Будьмо достойними тих наших воїнів і розуміємо кожен раз, коли ми, священик натягує на себе облачення, її цілує, благословляє, щоб ми коли натягали цю вишиванку на себе, щоб ми її цілували, розуміли, з якою ціною ми цю вишиванку натягаємо. Слава нашому воїну і слава Україні! Слава!
Від Львівського училища фізичної культури на, на той час, як ми навчались з Романом разом. Низький уклін перед вами, мамо, за те, що ви нам дали Романа, який багато своєї праці приклав для того, щоб ми мали хороші результати. Роман був дуже хорошим хлопцем не тільки у спорті, але й в житті. Дівчата, які навчались з ними однокласницями, я вже мамі передавала від дівчат якісь повідомлення, говорили, що всі заздрили. Заздрили, хто мав такого хлопця. Мама направду вклала в нього любов, повагу до дівчат, до всіх. І навіть ще одним прикладом того було, що Роман ніколи не відмовлявся стати в пару з дівчатами, так як це є, так як хлопці соромляться. І я за себе скажу, що завдяки ньому я стала чемпіонкою Європи, завдяки його допомозі стали призеркою Олімпійських ігор Марія Стаднік, Ірина Мерлені олімпійською чемпіонкою. Тому ще раз низький уклін, дякуємо вам. А ви, молоде покоління, завжди не минайте цю дошку, згадуйте і пам'ятайте своєю молитвою, своєю згадкою. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні ми відкриваємо інтерактивну дошку Роману, нашому герою, який, напевно, свої тридцять років трошки по-інакшому планував відзначати. Планував відзначати в колі сім'ї, з мамою, з татом, своїми друзями, родиною, всі чесною громадою. І всі мали радіти, всі мали приносити йому подаруночки. Але, на жаль, доля по-інакшому поступила. Зараз він на небі зі своїм татом, героєм. Він дивиться з неба на маму, на своїх побратимів, друзів. І те, що ми зараз робимо, вшановуємо пам'ять, це велика справа. Тому що через десять, п'ятдесят, сто років ми повинні прийти сюди, кожен з нас, хто зараз живе, хто в майбутньому буде жити, схилити голову, відсканувати ку ар-код і подивитися про життєвий шлях героя Романа. Дійсно, життєвий шлях насичений. Добре, що є хороші спогади викладачів, наставників Мар'яни Квітковської, Віктора Гільтичука, Ігора Барни, Юрія Кирилова і багатьох інших, які з нього зробили справжнього патріота, патріота України, який загинув за всіх нас, щоб ми мали надію в наше майбутнє життя, на життя на нашій землі, на нашій Богом даній землі.
Низько схиляю голову перед вами, родину, за сина, за чоловіка, за те, що вони стояли за кожного з нас. Розумію, що немає ніяких слів, які би могли трошки зменшити вашу біль, біль втрати, але вони зараз на небі, дивляться на вас і підтримують вас згори.
Пробачу нікому за зупинений час, не повинних ні в чому, не пробачу ніколи, не пробачу нікому, янголам помолюсь, що не прийдуть додому. Ти носиш сльози на очах, піднявши погляд в небеса, іначе мантра на вустах, нехай зупинить біль весна, не повернуть, не пригорнуть.